Друзі, доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити і підняти тему відключення електроенергії. Ви пам'ятаєте, як в двадцять третьому — двадцять четвертому році відключали електроенергію, і ми зранку і по вечорам сиділи достатньо довго і були без світла. І ось в двадцять п'ятому році знов починається така ж сама ситуація, коли нашу електроенергію, ін-, інфраструктуру бомблять і намагаються вивести з ладу, знову намічається відключення електроенергії за графіками. Але вже відбувається відключення електроенергії по різним регіонам, і я зібрав ось таку інформацію щодо, е, цих відключень і хотів би з вами поділитися з інформацією про те, що є на даний момент і що буде найближчим часом, наприклад, взимку. І так, на офіційному сайті ДТЕКу, Ясно та інших компаній, які відносяться до електро-, е, до обслуговування громадян в рамках електроенергії, є щоденні повідомлення про те, що, е, яка буде сьогодні ситуація по відключенням електроенергії. І щоденно вони там пушами, або коли ви заходите на сайт, е, з'являється повідомлення, або ж на, е, месенджерах Viber, Telegram, або на сторінках своїх Фейсбуці вони повідомляють своїх користувачів про сьогоднішні планові відключення або відсутність цих відключень. Наприклад, сьогодні станом на сі-, на сімнадцяте жовтня показується інформація, що ДТЕК, е, розпоряджень про застосування стабілізаційних чи екстрених графіків від Укренерго не отримало. Відповідно, що на сімнадцяте жовтня відключень не планується. Наприклад, вчора інформація про шістнадцяте жовтня, е, було навпаки. Було відключення, і ДТЕК повідомляв про це, е, ось на сайті і на своєму Фейсбуці. Тобто, дійсно, на даний момент відбувається відключення не-, е, електроенергії, і вони, ці відключення, е, працюють не за такими графіками, які були в двадцять четвертому році, а ось так з розгляду на щоденну ситуацію в ел-, енергосистемі або якомусь окремому вузлі в якійсь області. І вони також повідомляють, що зверніть увагу, що під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють. Тобто на даний момент як таких екстрених відключень немає, і графіків теж таких, як, як таких немає, але якщо буде вже прямо критична ситуація з електроенергією, будуть вводити графіки, як в двадцять четвертому році, і вже Укренерго та Міністерство енергетики розробили логіку оцих графіків на новий сезон двадцять п'ятого року. І вже є інформація про ці графіки. Тобто не самі графіки, коли будуть відключати, а логіку, як будуть працювати ці графіки. І зараз я вам більш конкретно розповім, як це буде працювати, якщо будуть їх впроваджувати, звісно. І так, в першу чергу, чому змінилися графіки?
Компанія «Укренерго» та Міністерство енергетики зробили єдині правила, правила графіки по всій Україні. Це потрібно, щоб краще керувати електро-, електроенергією і щоб світло було частіше в наших домівках. Де ж можна подивитися оці нові графіки? Нові графіки, якщо вони будуть впроваджені, то можна дивитися в чат-ботах Viber та Telegram та на сайті, на сайтах «Укренерго», Міністерства енергетики та ДТЕКів та Ясно. Посилання на оці чат-боти і на сайти я надам в описі під цим відео. Ви зможете перейти, підписатися, щоб у вас вже там було все налаштовано. Що змінилося в нових графіках? По-перше, тепер графіки поділені на короткі відрізки по тридцять хвилин, а не година, як було раніше. Кожна черга споживачів має дві підчерги, наприклад, один один і один два або два один і два два. Час зі світлом в результаті збільшено. Мінімум, тобто мінімум три з половиною години між можливими відключеннями може бути, якщо немає аварії. Чи буде в результаті світло? Так, завдяки новому підходу ось це світло буде частіше з'являтися, якщо будуть впроваджені графіки, щонайменше три з половиною години між вимкненнями будуть, буде світло. Якщо ж, знову повторюсь, якщо буде нормальна ситуація в мережі. Як дізнатися, коли буде світло протягом, наприклад, тижня? Як і раніше, доступні два види графіків. Графіків на добу, який показує, коли світло є, біла зона, і коли немає, сіра зона. Я вже сказав, що можна подивитися на сайтах, у вайберах або на е, Фейсбуці вашої компанії, яка обслуговує вас. Або прогнозний графік на тиждень буде. Поки він буде показувати орієнтовний час відключення, коли буде світло, щоб можна було спланувати е, свої справи. І повторюю, що цих обидва графіки можна знайти на сайті або в чат-ботах, або на сторінках Фейсбука, будуть публікуватися вашими операторами розподілу електроенергії. Чи діятимуть графіки щодня? Ні, графіки працюють тільки тоді, коли Укренерго дає команду на ста-, на стабілізаційні відключення. Тобто ось так буде проду-, працювати графіки. Чи всім областям відключатимуть однаково, однаково часто? Загальний графік зроблений так, щоб у всіх регіонах відключали більш рівномірно. Але варто розуміти, що в деяких областях сильно пошкоджені електропідстанції, тому туди не завжди можна доставити електроенергію. І знову ж питання, як дізнатися про відключення надалі. Як і раніше, інформацію можна знайти на сайтах ваших розподільчих компаній, в чат-ботах, на офіційних сайтах та на офіційних сторінках Фейсбука цих компаній. Знову ж посилання на ці, на ці всі компанії в описі під цим відео. І наприкінці цього відео я хочу попросити вас в коментарях написати свою думку щодо відключення і впровадження графіків електроенергії. Поки що їх, я нагадую, ще не впровадили, як в двадцять четвертому, двадцять третьому роках взимку, але, на мою думку, їх будуть впроваджувати. Напишіть свою думку, чи будуть впроваджувати і чи дійсно взимку двадцять п'ятого року ситуація може бути критичною з електроенергією в Україні. Всього найкращого.